Користуючись нагодою, хочу запитати у Сергія Олександровича і Ірини Васильівни. Скажіть, будь ласка, по-перше, як часто офтальмологи стикаються з невідкладними станами, коли потрібна невідкладна допомога? І яким би ви основним невідкладним станом, на що б ви загострили увагу? А ви, наші шановні учасники, напишіть в чаті, які б ви хотіли чути теми.
Ну, на жаль, <clears throat> Тетяна, на сьогодні невідкладні стани зустрічаються щодня, тому що у нас є військова травма, і це дуже складне запитання, тому я думаю, тут основний буде напрямок – це думка експерта стосовно ведення військової саме травми. Це перший невідкладний стан. Другий – це порушення кровообігу в судинах сітківки. На жаль, враховуючи, що вся наша спільнота старіє, ми маємо все більше захворювань сітківки. І цих станів, і цукрового діабету, і інших, які спричинюють розвиток і тромбозів, і емболії стан судин сітківки, які, на жаль, пропускаються. Ну, звичайно, невідкладним станом це є гострий напад глаукоми, тому глаукома – це безкінечна, от, і зміни. І ну, наступні це, звичайно, питання до дитячої офтальмології, дитячих невідкладних станах, які, думаю, також оці чотири напрямка ми будемо розглядати.
Так, гострі запальні захворювання у дітей це дуже важливо.
Гострі запальні, звичайно, зараз іде весна, і все це те, з чим будуть стикатися щодня наші колеги.
Офтальмологічні катастрофи, вони вічні, тому що появляються нові симптоми, нові захворювання, нові препарати, якими можна компенсувати ось ці гострі ситуації. І через те в кожній нозології є гостра частина. І деколи ми хочемо вилікувати, щоб пошвидше, а деколи ми можемо профілактувати, Тетяна.
А коли мова йде про втрату зору, які ситуації?
Ну, втрата зору, знаєте, це вже ми пройшли під час коронавірусу, коли ми не могли виходити з дому, і чітко прописано асоціацією оптометристів, не оптометристів, а офтальмологів Америки, Академії американської офтальмології, про те, що перше – це коли травма, пошкодження, друге – це коли крововилив в око, тоді треба звернутися, тобто, і це може бути гостре запальне захворювання з біллю, коли є біль.
Всі останні моменти можна, скажімо, записатися, завтра піти до лікаря, проконсультуватися онлайн, а ці невідкладні стани, травма, біль, це повинно
Рахунок іде на годину. Ті всі, що ми назвали, перші три пункти.
на результат лікування, розумієте?
Результат вчасності звернення, вчасності надання допомоги, від цього і залежить, наскільки ми збережемо зір на цьому оці.
Так що чекаємо ваших пропозицій. Тобто ми ще готуємо зараз доповіді і затверджуємо наших лекторів. Можливо, ви когось любите з лекторів. Будь ласка, пишіть, ми можемо просто запросити для того, щоб ці лектори прочитали свої доповіді. Хочу подякувати ще раз групі компанії «Медексперт» за організацію, подякувати Тетяні, подякувати Сергію Ігорю за те, що у нас сьогодні чудові картинки, немає перебою, у нас є інтернет. От, і це дуже <laughs> важливо для трансляції, у нас є підземелля в випадку чого. І подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливості продовжувати навчати.
Звичайно, нашим захисникам.
Ми Національний медичний університет, ми представники науки, викладачі, і ми хочемо вам деколи повторити раз, два, три, щоб ви це запам'ятали. Тому що дійсно лекційний матеріал, він дуже швидко може забуватися. А от системне навчання це в Національному медуніверситеті на нашій кафедрі, якщо 2 тижні ви послухаєте від патогенеза до лікування і до профілактики, саме захворювання, на яке ви погодитесь приїхати, щоб його вивчити детально, тоді ви будете просто впевнені в собі, і ми будемо впевнені, що ви лікуєте правильно пацієнтів.
Тож, слава Україні!
Героям слава!